Навчання грамоти письмо. Тема уроку діалог, наголос, склад. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок. Тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом у чарівну країну знань. Прочитайте вірш «Веселики журавлі». Поставте відео на паузу. А тепер послухайте, прочитаю його вам я. Веселики журавлі. Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх? Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло й росло. Діти, скажіть, хто веде розмову в цьому вірші? Вірно, в цьому вірші ведуть розмову діти, хлопчик і дівчинка, ви бачите на малюнку. А скажіть, з ким вони розмовляють? Вони розмовляють з журавлями. А як діти називають журавлів? Веселики журавлі. Як ви думаєте, чому вони їх так називають? Вірно, тому що веселики, коли повертаються додому, вони радісні, веселі, тому їх ще називають веселиками. А про що запитують діти в журавлів? Вони запитують у журавлів, що ті несуть на крилі. Радість, сміх, а можливо, сніг. А що ж відповідають журавлі? Знайдіть і прочитайте. Вірно, несемо всім вам тепло, щоб усе росло й цвіло. Тобто вони нам несуть тепло. Діти, зараз ми з вами читали розмову між декількома особами, тобто між дітьми і журавлями. От ця розмова називається діалогом. Давайте ще раз прочитаємо, зазирнувши в наш словничок. Хто ж такі веселики? Подивіться, тут є наголос. Це журавлі, які навесні повертаються в рідні краї. І слово діалог. Діалог між двома або кількома особами.
Починаємо роботу в зошитах. Відкрийте зошити, пропустіть два робочих рядочки для того, щоб відокремити сьогоднішню роботу від попередньої, і запишіть хвилинку каліграфії. Подивіться на екран, прочитайте букви, склади, які ви тут бачите, і запишіть їх, поставивши відео на паузу. Наступна вправа. Послухайте завдання. Спиши в одну колонку слова, у яких наголошений перший склад, а в іншу слова з наголосом на другому складі. Для цього, щоб виконати це завдання, нам потрібно з вами повторити, що таке наголос і що таке склад. Діти, пригадайте, слова можна поділити на частинки або на склади. Наприклад, зошит. В цьому слові два склади. Поділимо слово лінійка на склади. Лі, ні, ка. В цьому слові три склади. Бувають і слова, в яких є один склад. Наприклад, день або дощ. Зараз ми будемо ділити слова на склади і визначати наголошений склад. А наголошений склад – це склад, який вимовляється з більшою силою голосу. Давайте почнемо разом, а продовжите ви самостійно. Беремо перше слово зозуля. По-перше, поділимо його на склади. Зо-зу-ля. В цьому слові три склади. А тепер давайте вимовимо його так, щоб почути, який склад наголошений. Зозуля. Наголошений другий склад зу. Отже, ми його запишемо у другу колонку. Пам'ятаєте, в першу ми записуємо слова, у яких наголос падає на перший склад, а в другу на другий склад. Ось, записали. Наступне слово лелека поділіть на склади. Ле, ле, ка. А тепер вимовте так, щоб почути наголошений склад. Лелека. Також наголошений другий склад ле.
Наступне слово чапля. Ділимо на склади. Чапля. Вимовляємо так, щоб почути наголос. Чапля. Наголошений перший склад, тому ми запишемо його у перший стовпчик. А тепер поставте відео на паузу і продовжіть виконання цієї вправи самостійно. Перевіряємо. Переходимо до списування друкованого тексту. Списування буде сьогодні незвичайне. Зверніть увагу, у деяких словах цього тексту пропущені букви. Замість них стоять дві червоних крапки. Коли ви будете списувати, ви повинні подумати і вставити потрібну букву. Давайте прочитаємо спочатку цей текст. Прочитайте самостійно. А тепер послухайте, прочитаю його я. Журавель – великий птах. У нього довгі ноги, довга шия, довгі крила. Він живе біля води. Поставте відео на паузу і запишіть цей текст. Давайте перевіримо. Зверніть увагу, букви, які я вставила, я підкреслила. Підкресліть і ви в своїх зошитах ці букви. На цьому наш урок закінчений. Прочитайте на табличках речення і закінчіть їх.